У будинку на березі Абрау ретельно спланований кожен метр. Завдяки грамотному плануванню дизайнерам проекту вдалося розмістити в житлових кімнатах окремі гардеробні або вбудовані шафи. Таке рішення допомогло позбавити громадські зони від нагромадження меблів і зробити акцент на декоративних елементах і предметах мистецтва. Про те, як подарувати інтер'єру будинку відчуття затишку і легкості, нам розповіли його автори Марина Суворова, Катерина Рускова і Євгенія Ревелєва. Загальна інформація. Місце – Краснодарський край, Новоросійськ, метраж триста п'ятдесят квадратних метрів, поверхи два кімнати, вісім санузли, п'ять висота стель, три чотири, два метра. Марина Суворова, Катерина Рускова і Євгенія Ревелєва – дизайнери, випускниці Британської вищої школи дизайну. В рамках приватної практики дівчата займаються розробкою житлових і громадських інтер'єрів, дизайнерів надихають роботи відомих зарубіжних архітекторів і дизайнерів, де простежується почуття стилю і увага до деталей. Замовники та побажання. Замовники – сімейна пара середніх років, обидва інтелектуали та естети. Господар будинку надихається східними культурами і мистецтвом, цінує нестандартні декоративні рішення. Господиня цікавиться керамікою. До замовників гості часто будуть приїжджати дорослі діти зі своїми сім'ями. Так як в будинку одночасно може перебувати велика кількість людей, нам потрібно було продумати громадські зони, їдальню і вітальню, і особисті простори для кожного члена сім'ї. Також необхідно було передбачити маловантажний ліфт на два поверх для транспортування багажу і габаритних речей. Що стосується оформлення будинку, то господарі просили створити для них м'який, комфортний для життя інтер'єр з етнічними мотивами. Перепланування. Спочатку будинок був з вільним плануванням. Ми розмістили на першому поверсі громадську зону. Кухня, їдальня і вітальня виходять на терасу з каміном і джакузі. Як виняток тут також з'явилися кабінет і невелика гостьова кімната. На другому поверсі розташовуються дві майстер-спальні, гостьові кімнати і гардеробні. Для зручності гостей і замовників в кожній зі спалень спроектований санвузол. Також конфігурація будинку дозволила нам організувати більшу частину технічних приміщень в підвалі. Тільки пральня, за бажанням замовниці, знаходиться на другому поверсі. Оздоблення. Для зовнішньої обробки будинку ми використовували травертин, а для внутрішньої – натуральні екологічні матеріали, дерево і камінь. Нам важливо було гармонійно вписати інтер'єр будинку в навколишній його мальовничий ландшафт, в тому числі за допомогою фактур обробки. Для поверхонь стільниць і фартуха на кухні ми вибрали світлий мармур.
На підлогу постелили масивну дошку ебоні анцо, а стіни залишили під фарбування. Зберігання. У вітальні два стелажі зроблені на замовлення, вони візуально підкреслюють висоту стелі, а також дозволяють розмістити колекцію кераміки, бібліотеку господарів і картини. При вході в будинок передбачено місце для компактної вбиральні під сходами. Тут сховалися сезонний і верхній одяг. Також в двох спальнях на другому поверсі спроектовані індивідуальні гардеробні, а в двох інших – вбудовані шафи, непомітні при вході. Біля ліжок розташувалися невеликі тумби, а в будуарах – місткі комоди. Світло у кожному приміщенні продумано кілька світлових сценаріїв. За верхнє світло відповідають вбудовані верхні світильники, а за локальний – нижні бра, торшери, настільні лампи, також продумано підсвічування предметів декору різьблених панелей на стіні в їдальні, скульптурної композиції у вітальні. Додатково ми встановили світлові короби, які підсвічують декоративні дерев'яні решітки. Такий прийом дозволив досягти максимально об'ємного простору. Колір. Одним з основних побажань замовників було створення теплого, затишного інтер'єру. Тому колірна палітра представлена спокійними нейтральними кольорами, світлим бежем в поєднанні з натуральним деревом, а насичені відтінки вишневого, бірюзи і бронзи створюють акценти і пожвавлюють інтер'єр. Меблі. Меблі для проекту підбирали в сучасному стилі, лаконічну, але з родзинкою. Так, візерунок в узголів'ї ліжка від Те-Софа Анчеєр Компані повторює орнамент решіток, а витіюваті ручки гарнітура Цестагна підкреслюють любов господаря до східних деталей при підборі меблів. Керувалися не тільки зовнішніми формами, але й функціональністю. Наприклад, компактний обідній стіл Те Флетчер Цапстан Табле з поворотним механізмом розсувається і дозволяє розсадити всіх гостей. Меблі для тераси ми вибирали з особливою увагою. Нам було важливо, щоб предмети були не тільки лаконічними, але і невибагливими у догляді. В результаті зупинилися на моделях бельгійської марки Трібю. Декор і текстиль. У декоративному і текстильному оформленні інтер'єру присутні східні ноти. Їх можна помітити в декоративних вазах, різьблених панно на стіні їдальні і катах на тканинах. Текстиль працює як основний акцент інтер'єру, а скульптурна композиція в центрі вітальні втілення сучасного мистецтва, яке контрастує з традиційним сходом. Стиль. Будинок оформлений в сучасному стилі з легкими східними нотками, відкритий простір, прості форми меблів відповідають за лаконічність в інтер'єрі, а текстиль, орнаменти і яскраві кольори в декорі підкреслюють атмосферу сходу. Складнощі і терміни. Не відразу вдалося знайти місце для монтажу маловантажного ліфта. Нам хотілося, щоб він залишився максимально непомітним. В результаті прийшли до ідеального рішення. На першому поверсі ліфт виходить в коридор, а на другому – в гардеробну. Що стосується термінів, то на реалізацію проекту буде потрібно близько один року. Метраж по приміщеннях один поверх, вітальня шістдесят два шість км, їдальня тридцять шість два км, кухня двадцять сім один км, тераса двісті шістдесят вісім сім км, кабінет тринадцять шість км, гостьова кімната п'ятнадцять шість км, гардеробна три шість км, коридор сімнадцять сім км, санвузол шість вісім км, два поверх, спальня один, двадцять дев'ять вісім км, гардеробна дев'ять шість км, санвузол п'ять п'ять км, спальня два, двадцять сім чотири км, санвузол вісім три км, тераса сімдесят сім км, гостьова спальня двадцять два км, санвузол шість три км, гостьова спальня два, двадцять два км, гардеробна шість км, балкон двадцять п'ять дев'ять км, пральня три шість км, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. Для створення затишної атмосфери в будинку використовуйте текстиль, вибирайте натуральні тканини, вони екологічні і приємні на дотик. Якщо ви сумніваєтеся, наскільки гармонійно виглядатимуть ті чи інші кольори і орнаменти в інтер'єрі, зверніться до готових колірних схем або експериментуйте, наприклад, зберіть добірку невеликих зразків в єдину композицію, так вам легше буде оцінити сумісність обраних фактур, відтінків і матеріалів. Продумуйте кілька світлових сценаріїв, так кімната буде виглядати по-різному, в залежності від ваших уподобань і часу доби. Яскраві акценти використовуйте в текстилі, шторах і декоративних подушках, які при бажанні буде нескладно замінити. Бренди представлені в проєкті: вітальня, оздоблення, фарба для стін, Літле Брене, підлогове покриття, масивна дошка, ебоні, анцо, меблі, дивани, Дітрик, Італія, крісла, вівєфи, комод, порада, текстиль, кравет, освітлення, настільні лампи, хетві, спальня, оздоблення, фарба для стін, Літле Брене, підлогове покриття, масивна дошка, ебоні, анцо, меблі, комод, ліжко, тумбочки, банкетка, те-софа, анчеєр цомпані, крісло Гервасуні, текстиль, кравет, декор, дзеркало, сюря, освітлення, світильники і люстра, Гетфілд, кухня, їдальня, підлогове покриття, масивна дошка, ебоні, анцо, меблі, барні стільці, Голлі Гюнт, обідній стіл, Те Флетчер Цапстан табле, обідні стільці, Іроті консоль, Голлі Гюнт гарнітур, цастагна, побутова техніка, Міеле. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my Room, рю.